Яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік? Коли закінчиться війна в Україні? Які ставки робить Володимир Путін? Видання Newsweek аналізує, як розвиватимуться події на полі бою та що приготував кремлівський диктатор для світової спільноти. Те, що Путін балотуватиметься на посаду президента, не стало ні для кого несподіванкою. Однак він точно здатен на сюрпризи.
Росіяни підуть на вибори п'ятнадцятого березня менш ніж через місяць після другої річниці повномасштабного вторгнення. Обидві сторони, схоже, змирилися з тривалим конфліктом, який має тенденцію до ескалації, з великою кількістю жертв, втратою техніки та економічними збитками з моменту його початку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Путін і Володимир Зеленський дотримуються максималістичних цілей, які виключають переговори про швидке закінчення війни. А експерти заявили Newsweek, що бойові дії, ймовірно, триватимуть до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Єдиний варіант для закінчення війни в Україні – це смерть Путіна, цитує Newsweek слова експертів. Імовірно, росіяни можуть скористатися зміною керівництва, оголосити перемогу і утримати землі, захоплені з лютого дві тисячі двадцять другого. Та навіть якщо диктатор помре, шанс, що Москва припинить воєнні дії, мізерні. Кремль у безперервній гонитві за іміджем непереможної Росії.
Цілі Росії не обмежуються утриманням окупованих територій. Вона хоче бачити в Києві поступливий політичний режим і все ще вірить, що це можливо. Путін щонайменш збирається дочекатися американських виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, щоби побачити, чи повернеться Дональд Трамп. Певен професор російських, східноєвропейських та євразійських досліджень Уесліанського університету Пітер Ратленд. Кремлівські пропагандисти оголосили лідера республіканських праймеріз прихильником Москви в Білому домі і не лише через його критику підтримки України з боку Конгресу. Трамп також назвав Путіна після повномасштабного вторгнення дуже розумним і розкритикував оцінки американської розвідки про те, що Путін втручався у вибори в США у дві тисячі шістнадцятому році.
США не співпрацюватимуть із Україною, якщо Дональд Трамп повернеться в Білий дім, пише Newsweek. Та американці все ще вірять, що Джо Байден таки спроможний утримати владу, а настрої в Конгресі згодом покращаться. Ймовірно, президент США посилить військову підтримку України навесні наступного року та використає її перемогу під час президентської кампанії.
Довгострокове врегулювання шляхом перемов видається малоймовірним. Витративши стільки крові, запасів й іміджевого потенціалу на цю війну, Путін політично не може дозволити собі нічого іншого, окрім рішучої перемоги, каже професор історії з коледжу Мередіт у Північній Кароліні Грегорі Вітарбо. На жаль, є цілком реальна ймовірність того, що російсько-українська війна триватиме до дві тисячі двадцять четвертого року, можливо, й довше, додає він.
Хоча у дві тисячі двадцять третьому році не було блискавичних проривів, але Київ повернув собі більш як половину територій, захоплених Росією від початку повномасштабної війни. Україна на перших шпальтах західних ЗМІ, нагадує Newsweek. Попри намагання угорського прем'єра Віктора Орбана розхитати Європу, союзники підтримують українців. Зе Ес У високоточними ударами розігнали кораблі з бухт окупованого Криму та прорвали оборону на Дніпрі. Експерти певні, українці боротимуться, навіть якщо їм ніхто не допомагатиме, бо мають єдину ціль – вигнати загарбників зі своєї землі. Це був огляд преси.